Людики, всім привіт! Перед вами Volkswagen Golf ALLTRACK, по якому у мене вже було декілька технічних відео. Спочатку серія поглибленої діагностики, потім серія також самого поглибленого ремонту і виправлення недоліків, які були знайдені саме в першій серії. І кожного разу, в кожній серії, коли я знімав і в кінці вже монтував відео по цьому автомобілю, я згадував, що я не сказав про одну важливу річ – про гальма. Адже ще з першої серії з діагностики на СТО їх приговорили. Позаду практично вже немає колодок, попереду зношені диски, один диск взагалі працює ледь не наполовину, вже дуже нерівномірно треться він об колодку. Ну і повторюсь, на ньому є суттєвий знос, саме тому сьогодні я вирішив зробити повну заміну і не просто, як стандартно раніше на СТО, сьогодні я цю процедуру хочу зробити самостійно. Ще хочу зняти інструкцію, показати вам, як це робити, якщо ви захочете теж провести цю процедуру самостійно. І окрім заміни гальм, ми будемо міняти гальмівні диски і гальмівні колодки по колу перед і зад. Ми прокачаємо гальмівну рідину, адже Бог зна, коли останній раз цей сервіс робився, а міняти її рекомендується хоча б кожні два роки, тому що вона з часом втрачає свої властивості, в неї там збирається бруд всередині, конденсат може з'являтися, чим якості самої гальмівної рідини погіршується, педаль стає тугішою, ну і сила гальмування падає суттєво. І окрім цього всього, окрім заміни, окрім того, як це зробити, я ще й продемонструю, як зробити заміну задньої гальмівної системи, адже тут у нас електронний ручник, для цього нам потрібна буде електронна діагностика. Власне, про це все сьогодні в цій серії. Погнали! Для заміни гальмівної системи було обрано компоненти від компанії Bosch, які я вже встановлював на свій Volkswagen Golf, тільки попередній, повнопривідний, на якому встиг навіть з'їздити в Карпати, де протестував ці гальма на високій швидкості, на серпантинах з високим навантаженням, і вони себе показали прекрасно. Дуже гарне гальмівне зусилля, прекрасна модуляція по педалі. Вони не пищать, вони суттєво не стираються, саме тому для цього автомобіля не стояло питання, від якої компанії обрати гальмівну систему. Що важливо, хочу сказати, що якщо ви не проживаєте на приватному подвір'ї, може не маєте набору інструменту чи відповідних навиків для заміни гальмівної системи, рекомендую звертатись до станції Bosch Автосервіс, які є практично у більшості міст нашої країни, де вам і підберуть гальмівну систему, ви її можете одразу на місці придбати, і одразу спеціалісти компанії Bosch вам їх і встановлять. Тому замовляйте компоненти Bosch, звертайтесь до Bosch Автосервіс, щоб замінити гальмівну систему на будь-якому автомобілі на дійсно якісні і доволі таки доступні гальма. Гадаю, інструкція про те, як зняти колесо, не дуже потрібна, тому я цю інформацію прискорив. Дивимося по гальмам. Як бачите, є суттєво таке напрацювання, і от дивіться, скільки в нас вже диску не працює. Тобто вже і колодки, хоча залишок їх доволі таки непоганий, неправильно працюють. Сам диск всередині забитий брудом, тому що автомобільчик, нагадаю, у нас з лісу їздив по бруду. Він поржавів, тобто погане тепловідведення.
Ну, тому саме ми його і будемо зараз міняти. Починаємо ми з відкручування супортів. О, ще й направляюча почала відкручуватися, що не дуже добре, нам це не треба поки що. І так само відпускаємо нижню частину супорта. Теж дивимося, щоб відкручувалось без направляючої, бо відкрутимо не те. Затиснено у нас через цю бороздку, дуже важко знімається Ах, супорт. Ага. Ми його знімемо окремо, а потім кожну колодочку окремо. Ух, скільки у нас там бруду. Так, супорт треба підвісити. От таким чином у нас знімаються колодки. Опа. О. Тут колодка з датчиком, треба бути обережним. Опа. Так, і отут у нас перший нюанс, треба ключ аж на двадцять один. А у мене головка є тільки від свічного ключа. Це у нас вже відкручується сама скоба, яка тримається. Бо супорт на маленьких доволі легко відкрутився. От, помітно, що німці походу з динамометричним затягували, бо доволі легко все відкручується. Тут, звісно ж, нічого не змащується на гальмах, практично нічого. Саме тому, якщо погано відкручується, іноді може доведеться навіть зрізати якісь гвинти. Зараз ще може бути останнє питання нам, щоб зняти диск. Залишився один невеличкий гвинтик. І з ним теж можуть бути нюанси. Є, от у нас направляюча. Нам ще треба зробити ревізію оцих речей всередині. Подивитися, в якому вони стані, оскільки гальма такі ржаві. І от він у нас останній гвинтик, під торкс іде. Нам його треба відкрутити. О, він навіть наче відкручується. Відкрутився. Ей, друже, виходь, за тобою прийшли. У. От як сидів, нічого собі прикипів. Ого. А тут, <laughs> а тут ще й камінець всередині є. Іноді, коли камінці потрапляють, торохтіти все починає, скільки ржавчини. А з виду, наче все добре.
Після того, як ми все очистили, і перед встановленням диску я використовую спеціальну мідну високотемпературну таку фарбу, яка від мінус тридцяти до плюс ста десяти градусів працює. Потрібна вона для того, щоб не було подібної ситуації, коли я ледь зміг зняти оцей диск, бо він прикипає до ступиці, до маточини, і потім зняти його дуже складно. Тому очистили це все жорстким йоршиком і далі покриваємо мідною смазкою, пастою, спреєм, чи як воно ще називається. Отак у нас це гарно, наче вже заржавіло. Дивимося, що у нас тут по дискам. Ох, які гарні новенькі приїхали, запаковані щільно. Знімаємо. О, яка краса! Блищать. Ух, ставимо. Але перед установкою дисків також важливий момент. Вони повністю в консервній змазці. Нам такого не можна допустити, щоб диск торкнувся потім до колодки і, звісно, це перестало гальмувати. Як є, беремо brake cleaner, обезжирювач спеціальний, і змиваємо повністю це мастило, щоб гальма у нас дійсно потужно працювали. Про це важливо не забути з обох сторін, бо якщо поставити не прочистити, то ми вб'ємо <laughs> і гальма, і гальмівні диски, і колодки так само. Тому змиваємо, мастила нам тут не треба. Диск повинен бути повністю знежирений. Є, чекаємо, поки висохне трошки, воно випаровується доволі швидко. Якщо на дворі спека, то ще швидше буде. Після того, як диск висох, ми його ставимо на місце, намагаємося не торкатися гальмівної, а якраз таки поверхні, тому що на рукавицях може бути щось також жирне. Ставимо це все добро назад. Є. І фіксуємо на один гвинтик. О, тепер гальма у нас на місці, гальма у нас вже по вигляду гарні. Я ще разочок протру <laughs> на всякий випадок. Тепер дуже важливо перед збіркою перевірити скоби. У нас є направляючі речі, я так розумію, це все в Німеччині мінялось по технології. По сервісним історіям в Німеччині я бачу, що автомобілів при заміні комплекту гальм обов'язково з дисками міняється brake carrier, як він називається, або рамка якась. У нас це по-простому, це гальмівні скоби. А тут у нас в них є направляючі. Їх важливо перевірити, чи плавно вони працюють, чи не туго вони ходять. От я ж кажу, що по технології мінялося, видно, що воно недавно замінено. Відчувається, що немає ніякого ні підклинювання, що там є всередині смазка набита, вона тільки тут має бути, якраз вона під пильниками знаходиться, щоб на гальмівну поверхню не потрапляло. Тому цю річ ми можемо ставити назад сміливо, не перебираючи. Але якщо ви відчуваєте, що одна направляюча якась ходить туго, чи бачите, що воно тут потріскався пильник, це обов'язково треба Як мінімум, розібрати, подивитися, в якому воно стані, воно дістається доволі просто, тут ковпачок знімається. Набити мастила, промити, прочистити, ну, в ідеалі все ж, звісно, замінити, але направляючі, здається, окремо не продаються, міняється повністю скоба, і вартість її там щось біля п'ятдесяти євро за штуку в зборі, тільки на одну сторону. Якби доволі дороговартісна штукенція, її дивимося, ревізуємо, якщо все добре, от я подивився, мене все влаштовує, так би мовити, я буду ставити її назад. Але попередньо перед установкою ще відчищаємо це місце, де у нас ходять колодки гальмівні, бо теж забивається багнюка, ржавчина, і вони можуть підклинювати, через що гальма потім, ну, знову ж таки, буде один якийсь з супортів, колесо якесь постійно гальмувати або трішки підгальмовувати і перегріватись. Тому вичищаємо повністю нашу скобу, щоб не було ніякого бруду, і тоді вона у нас готова до установки на місце. Так, ставимо назад скобу, відчищена, практично як нова, здається, таким чином має стати. Гвинтики у нас, в принципі, чисті, передивляємося, якщо різьба заржавіла, то краще замінити. Є. О, тепер, по суті, з цим у нас все. Скоби на місці, новий диск на місці. Тепер можемо повертати, в принципі, колодки і супорт. Передня права сторона у нас іде якраз з датчиком зносу колодки. Працює він наступним чином, коли диск дійде до оцього дроту, він, по суті, замикає ці два контакти. І далі підключаємо наш роз'ємчик. Є. О, у Bosch роз'ємчик тугий. Все сіло, все добре. Тепер уважно, як ставиться ця колодка. Тут є такі спеціальні пружини, які треба, щоб заправити колодку, нам треба її натиснути. Ось таким чином знизу. І тепер таким же чином згори. Так, я, звісно ж, переплутав, якою стороною колодку вставити на своє місце. Тому роблю цю процедуру іще раз. Так, у нас тут в комплекті йдуть нові гвинти з герметиком, з диском і колодками, тому що старі вже, в принципі, герметик закручувався, відкручувався, фіксатор, точніше, різьби. Тепер беремо ті, що йдуть в комплекті, нові закручуємо. Є, майже все, майже. Тому я кажу майже, тому що я хочу ще й прокачати одночасно гальма. Для цього нам треба відкрутити цю тавотницю, послабити точніше. Опа. І, звісно ж, прокачати гальмівну систему. О, вона вже сама пішла. Важлива річ, я для прокачки буду використовувати такий спеціальний пристрій за допомогою компресора. Працює він наступним чином: у нас є струмінь повітря під високим тиском, отут у нас є отвір, який заходить в оцю ємність і створює таким чином тут вакуум. Власне, ми одягаємо оцю сторону на нашу прокачувальну, так би мовити, тавотницю, і нам не треба качати педаллю.
Покажу на камеру. Я починаю дмухати, дивіться. А тут у нас от пішло сміття. І отаким чином воно працює. Єдине, що треба слідкувати за тим, щоб у нас в бачку не закінчилась гальмівна рідина. І таким чином одному можна це зробити. Отут підливаємо свіжу, стара у нас скачується вся повністю, у нас має набратися оця вся ємність. От вона вся пішла швидко, боже, скільки там бруду всередині. Оце все всередині бруд. Той, що збирається в супорті, той, що є в гальмівній системі, і він може заважати працювати нормально нашим гальмам. Уважно слідкуємо за рівнем, щоб ми не завоздушили всю систему. Я підлив до верху, щоб аж до гори було максимальний рівень. Пішов, попшикав, відкачав, повернувся ще з банки сюди долив до верхнього рівня. Кожна сторона десь, ну, хоча б сто п'ятдесят-двісті мілілітрів нам достатньо прокачати цієї рідини. Після того, як ми це все прокачали, от рідина у нас практично прозора в трубці йде, треба дочекатись, поки прозора піде, а я в кінці покажу, що у нас в оцій ємності зібралося. Далі у нас залишилось поставити колесо, і перед тим, як ми поставимо сюди алюмінієвий диск, у нас сталеві диски гальмівні, нам треба обробити знову ж цією ж мідним спреєм чи мідною пастою, щоб у нас не прикипав алюміній до сталі. Ось таким чином. Згадуємо, чи все затягнули, наче все. <laughs> І ставимо наше коліщатко назад. Я показав передню праву частину і покажу, як робити задню праву. По суті, ліва сторона, вона відмінностей не має абсолютно ніяких. Для задньої частини нам потрібна, як я говорив на початку, електронна діагностика для того, щоб розвести моторчики ручних гальм, стоянкових гальм, і тоді вже ми можемо повністю все відкручувати, знімати, як практично як робили на передній частині. Для того, щоб розвести моторчики, нам потрібна діагностика. Нам підійде або найпростіший і ел ем триста двадцять сім адаптер, і нам треба буде встановити програмку Carista. Вона є що на Android, що на iOS, для того, щоб ми змогли зробити цю процедуру в один клік. Також це можна зробити за допомогою о бі ді елевен, Launch, EasyDiag, дуже багатьох програм. В принципі, розширене відео про те, як робити цю процедуру розведення зведених колодок, у мене є на каналі. Причому там показано якраз різними способами. Посилання на нього я залишу внизу в блоці опису. Перейдіть, подивіться, як робляться певні сервіси, акумулятор, гальма, прокачування охолоджуючої рідини, прокачування пального по автомобілю. Я беру о бі ді елевен, розводжу супорта і приступаємо до роботи далі. Так, коли у нас о бі ді елевен завантажився, відкриваємо у нас третій блок. Тут у нас базові налаштування, потрібно зайти. І перед цим треба зняти зі стоянкових гальм. Раз, зняли. Далі заходимо в пункт, який називається Start Lining Change Mode. Чекаємо, відкрився. Далі проводимо пальцем по екрану аж до самого краю. Гадаю, ви чуєте, як розводяться супорта. Тут у нас помилки заморгали. Basic Setting Ended. Чекаємо, поки все затихне. І після цього ми можемо тепер вимикати запалювання і йти займатися гальмами. А от з демонтажем заднього гальмівного диска є певна проблема. Його не відкрутити без отаких ключів. Це Torx, розмір у нас ем чотирнадцять на дванадцять зубів, якщо будете шукати. І мені здається, їх треба видавати паралельно з ключами від запалювання до автомобіля, тому що реально без цього не демонтувати сам диск. Якщо супорт ми ще зняти можемо, то скобу, яка заважає зняти диск, ми не знімемо. Знімається вона з внутрішньої частини. Також ще спробую підлізти без підйомника туди. Це, по-перше, доволі складно. По-друге, тут доволі важко рухатися <laughs> ключами. Немає можливості нормально потягнути ці гвинти ключами. Тому, ну, це реально тут складно робити, але робити можна на підйомнику, коли є пневматичний пістолет швидко, який відкручує гайкокрут, то це взагалі не проблема. І підлізти можна, і крутити швидше набагато. А вручну реально складно. Тому, ще раз, мабуть, рекомендація все ж таки краще робити такі речі на сервісі, саме задню частину. Опа. Є. Після того, як моторчик і ручний гальм у нас роз'їхалися, треба плоскою викруткою міцною залізти між колодками і диском і розвести як можна сильніше, запхати, власне, супорт в своє місце як можна глибше, щоб ми потім могли легше його звідси зняти. Ну, наче все, тепер у нас механізм їздить туди-сюди. Далі ми викруткою так само обережно знімаємо а, ці пружинки. Вони у нас притримують колодки. Обережно з пальцями. От таким чином вони у нас виїжджають. Тут от закисла, заржавіла, точніше не рухається практично. О! Угу. Тут їй потрібна буде якась допомога, мабуть.
Угу. О, це вже цікаво. Не хоче виходити. Доведеться ще й висверлювати, мабуть. Магічний засіб. <laughs> Треба було до цього ним скористатися, до проблем. Угу. Не хоче вилазити і все. Отака біда бідуля. А, все, зламалося. Після того, як ми зняли скобу, нам треба відкрутити супорт і зняти скріплення. Знімаємо тут пластикові ковпачки з направляючих. Далі нам потрібно шестигранничком туди залізти. І шестигранничок тут доволі дивний, на сім має бути. Взагалі не зрушується з місця. Щось давненько їх не знімали по історії. Аж отак. Тугувато, ну, але тим не менше йдемо. Викручуємо оці направляйки. Вони у нас на заміну, до речі, в комплекті Bosch задній гальм йдуть. От вони тут випрацювалися, трішки вже мастила практично немає. Оце воно тут позакисало. Так, і тепер у нас нарешті о, знімається супорт і наші колодочки. Хоч подивлюся, що в мене тут гуділо. Вони бруднючі, от повністю навіть канавка забита, і задні в мене практично стерті. Ще й стерті нерівно. Тому зараз будемо це все чистити, направляючи і міняти колодочки. Добре, що я сюди заліз. Так, нам треба ще скобу зняти. О, такі тут ще й гвинти довжелезні. Мало того, що незручно, ще й крутити довго. <laughs> О, от вона, наша красуня, знімається з мухою. Зараз відчистимо, гвинти почистимо. Ще треба це зняти. Друга направляйка з супорта. Тут у нас, по суті, нічого нового. Опа. Гвинтик викручується хоча б, це вже добре. А, вже й диск відвалився сам. Опа. Є. О, і от така у нас ковбаса всередині, все ржаве, зношене. Внутрішня частина більш зношена, ніж зовнішня, тому не дивіться, не орієнтуйтесь саме по зовнішній частині. Так, тут все, як бачите, добре, що було змащено у нас пастою мідною, через що у нас диск легко знявся. Ну і аналогічно робимо і ми, коли збираємо назад.
Так, друзі, ну як ставити диск, я гадаю, ви зрозуміли. Все доволі просто, як і на передній частині, ми його накидаємо і затягуємо цим одним гвинтиком. З диском, по суті, все. Найцікавіше, тут починається далі робота з супортом. Нам треба дістати ці гумові такі вставки туди, як воно називається, навіть не знаю, але вони в мене є в комплекті на заміну. От Bosch якраз таки комплектує задні колодки таким набором. Тому спробуємо їх зараз розколупати і дістати звідти. Хоча, мабуть, треба в іншу сторону. Вони тут теж дико заржавівші. Ох! О, порухався. І почав рухатися. Прикипіли, схоже, те ж саме. Щось позаду гальмов так тяжче, ніж переднім. А так вони виглядають. Всередині сухо абсолютно. Попередньо. Попередньо вичищаємо посадкове місце під ці направляйки. О, здається, так вони називаються. Також інспектуємо гумку на самому супорті. В принципі, він ходить нормально, не клинить. Гадаю, далі його розбирати сенсу немає абсолютно ніякого. Пізніше ревізію зробимо. Так, і заправляємо тепер нашу гумку туди всередину. Так, мені дивом одну вдалося заправити, зараз на другій покажу, як я це зробив. Тут теж бруд у нас. Відчищаємо добряче. А заправляється вона, значить, наступним чином. Беремо і складаємо от в таку гармошку, трубочку. Вона стає тонша набагато. Опа! О, і тоді пролазить в отвір. Чому я не зняв? <laughs> Тому що скрутив, було незручно вимкнути камеру. О! Тепер вона залізла, і ми її тут можемо розправити тепер. О! От тепер вона там сидить. Отак вона туди запихається. Далі у нас ідуть нові направляючі і отакий пакетик мастила, яким ми дуже легенько, багато не треба, намащуємо ці самі направляючі. Ось таким чином, щоб не витікало, тому що це все ж таки гальма, щоб не потекло потім у саму гальмівну систему. І от тепер у нас тут з'являється направляйка. А саме мастило у нас всередині залишається. Те ж саме робимо і по другій направляйці. Бо ті, що я зняв, взагалі сухі були, тобто видно, що з них це все вийшло давно, тому воно може підклинювати і погано працювати. О, тепер все плавненько ходить. Так, повертаємо назад у зворотньому порядку скобу, я її трішки підфарбував, щоб красивіше виглядало.
Далі ми ставимо наші колодки. Внутрішня у нас іде з пружинкою отакою, яка зафіксується потім в супорті. Зовнішня йде без нічого. У неї була своя пружинка, яку я успішно зламав. Ну, будемо вирішувати якось з нею питання. Ну і зламаний отвір. Отут мені вдалося розсверлити трішки в сторону, немає в цьому нічого страшного абсолютно, звісно, якщо не робимо решето <laughs> із супорта. І я придбав отаку пружиночку, яку зараз будемо ставити на своє місце. І пружинка у нас ставиться отаким чином. Спочатку отвори, потім ми її заводимо от сюди під супорт, і тепер у нас супорт стоїть рівно і все буде добре. Ну і отаку жижу ми маємо після прокачки. Абсолютно якесь болото. <laughs> Бо та, що заливається гальмівна рідина, вона свіженька, прозора. От як отут в цьому, в гідролінії в цій. Ну, власне, якась така процедура заміни гальм.
У мене тут вже все стемніло, як бачите. <laughs> Після того, як ми все зробили, всі гальма прокачали, нам треба залити до повної в бачку гальмівну рідину. І далі ми йдемо знову беремо діагностику, щоб завершити нашу процедуру прокачки і ревізії гальм. Знову заходимо в перелік блоків, третій блок, базові налаштування. І тут вибираємо пункт вже End Lining Change Mode. Ручник у нас знятий, обов'язкова умова, і запускаємо. Гудять позаду супорта. Basic Setting Ended. Ну, тобто, наче все пройшло добре. Все, виходимо назад. На панелі приладів є помилки, моргають. Давайте їх зітремо одразу в помилках. Було активовано режим заміни гальмівних колодок. Пробуємо запалювання раз, запалювання два. Гальма тверді. Є запуск. О, педаль тверда тепер в самому горі. Ручник працює, автомобіль нікуди. Ага, от тепер він нікуди не котиться. Ну, от така заміна гальм, друзі.